Черкащина сьогодні має непересічну подію. Це відзнака найкращих дітей в кожній галузі, переможців. В першу чергу я вітаю вас з цією перемогою. Саме ви, ваше натхнення, ваша жертовність, адже коли ваші однолітки і друзі займалися своїм дозвіллям, ви працювали. Ви наполегливо йшли до мети. І сьогодні, я переконаний, ви досягли проміжний рубіж в своєму житті, і надзвичайно приємно, що це тут, на нашій малій батьківщині, чи на Черкащині. Я тут переконаний в тому, що це тільки початок, і ваші найвидатні досягнення ще попереду. Хотілося б, щоб представники Черкащини підкорили найвищі досягнення як Європи, так і світу. І ми побачили вас на найголовніших сценах і майданчиках нашої земної кулі. Сьогодні хочеться сказати, що ваша перемога і ваші досягнення мають особливу цінність і особливу вагу, адже це перемоги і досягнення, які відбуваються в умовах війни. І ви своєю працею яскраво демонструєте те, що в Україні є велике майбутнє.